Привіт, друзі, з вами Антон Феррум, і це мій E-Golf другого покоління. Друзі, рівно сім місяців тому я міняв в ньому мастило в редукторі і фільтр салону. Пройшло сім місяців, і я наїздив сімнадцять тисяч кілометрів. Да, робоча автівка, їжджу на неї, на ній багато. Тож, друзі, я хочу зараз замінити мастило. Так, по регламенту там було тридцять тисяч, але пройшло сімнадцять, я хочу подивитись, в якому воно стані. Тому замінюю мастило, а вам буде корисно подивитись, в якому стані мастило, і для себе зрозуміти, коли треба його міняти. Як я міняв, що, як скидав інтервали сервісні і так далі. Це все, друзі, було в окремому відосі. Переходьте, дивіться. Ось, друзі, злили мастило. Чому воно в такому стані, я не розумію. Хто може пояснити, будь ласка, пишіть в коментарях, а я міняю його на нове. Я вважаю, що це ненормально. Льємо отаке, друзі, мастило. Все це було в минулому випуску. Дайте сфокусуємось, сфокусуємось. Я думаю, навіть в розфокусі видно, який колір мастила. Як, майже як вода, трішечки такий жовтенький відтіночок.
Я бы сказал, лимонад.
Злили колу, заливаємо лимонад. Тож, я думаю, я правильно зробив, що замінив мастило. А ви як думаєте? Напишіть свою думку в коментарях. Що, друзі, якщо треба автівочки з Європи або з Америки, звертайтесь, всі мої контакти є в описі. З вами був Антон Феррум. До зустрічі в нових випусках. Па-па!